Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Настав зірковий час для фігур вищого пілотажу з синтаксису. Сьогодні у нас складне речення з різними видами зв'язку, а детальніше з сурядним і підрядним зв'язком. Ми бачимо схеми найбільш поширених варіантів складних речень з сурядністю і підрядністю. Від сьогодні ми впроваджуємо новий термін – синтаксичний блок, що містить в собі два зв'язки – сурядний плюс підрядний. Розташування частин такого складного речення може бути різноманітним. І перед вами схеми найбільш поширених варіантів розташування таких частин. Ось приклад речення на першу схему, коли блок сурядний підрядний зв'язок поєднується із сурядним зв'язком. Це речення ми потім розглянемо більш детально. Наступний приклад – сурядний зв'язок і блок сурядний плюс підрядний. І третій варіант, на який слід звернути увагу, коли два сурядних речення мають одну спільну підрядну частину. Цей різновид цікавий тим, що між двома сурядними частинами, які поєднані єднальним сполучником «і» одиничним, кома не ставиться. Для синтаксичного розбору я взяв наступне речення. Перед чорним шляхом, що пролягав через ліс, ворон потяг повід праворуч, але кінь стояв як укопаний. Починаємо з визначення будови цього речення, знаходимо граматичні основи і визначаємо кількість частин. Кожну частину нумеруємо. Ми маємо нестандартний випадок, коли в першу частину перед чорним шляхом ворон потяг повід праворуч вклинулось підрядне речення, що пролягав через ліс. Це речення цікаве ще й тим, що тут підрядна частина приєднується за допомогою сполучного слова «що». Як тільки ви це не розпізнали, то вийде, що у вас друга частина буде односкладною, а це вже буде помилкою. Нагадую, для розрізнення сполучника чи сполучного слова треба спробувати замінити його синонімічним елементом. В нашому реченні слово «що» заміняє слово «шляхом», тобто шлях пролягав через ліс. До того ж, слово «що» ми можемо замінити словом «який». Перед чорним шляхом, який пролягав через ліс. Смисл речення не спотворюється, не втрачається, а значить слово «що» – це сполучне слово і виступає в даному випадку в ролі підмета. Беремося відразу за другорядні члени речення, і тут теж є цікавий момент. Вірогідно, ви помітили, що в кінці речення у нас є фразеологізм, як укопаний. Визначити правильно синтаксичну роль фразеологізму треба розуміти його пряме значення. Фразеологізм як укопаний означає стояти непорушно, а непорушно – це прислівник в реченні виступає обставиною. Значить, як укопаний ми теж підкреслюємо як обставину.
Далі розбір відбувається за відпрацьованими схемами. Хто не пам'ятає, той дивиться уважно два відеоуроки: синтаксичний розбір складносурядного речення і синтаксичний розбір складнопідрядного речення. Даємо загальну характеристику. Розповідне, неокличне, складне, з різними видами зв'язку, сурядністю і підрядністю, складається з трьох частин. Після цього вказуємо смисловий зв'язок один два – це підрядний зв'язок означальний, під чорним шляхом, яким шляхом, що пролягав через ліс. І один три – це сурядний, протиставний. Потім характеризуємо кожну частину окремо. Наші прості частини не заморочені, легенькі. Не заморочені – це значить не ускладнені, ні однорідних немає, ні вставних, ні відокремлених, ні порівняльного звороту, ні звертання. Зробили стандартний запис і переходимо до частин мови. Частини мови надписуємо розбірливо, так, щоб не переплутати, де прикметник, де прийменник, а де прислівник. Особливу увагу звертаємо на службові частини мови, прийменник, сполучник, частка, і на займенник, це наші слабкі місця, а також дієприкметник. Нам залишилося зобразити дві схеми. Перша схема – це лінійна. Зверніть увагу, квадратні дужки відкрилися, цифра один, початок першої частини, кома. Далі йдуть кругла дужка і всередині йде підрядне речення. Цифра два, кругла дужка закрита, кома. Знову цифра один, закінчилася перша частина, кома, сполучник «але» протиставний і квадратні дужки – це третя частина нашого речення. Залишилось зобразити графічну схему. Пам'ятаємо, що рівноправні частини, сурядні частини ми позначаємо прямокутниками, а підрядні частини ми позначаємо кружечком, і вони стоять нижче. Ми досить якісно впоралися з цим завданням, і нам залишилося розглянути тільки розділові знаки, окремі моменти. Загалом розділові знаки ставимо за раніше вивченими правилами, але є один момент, на який слід звернути увагу. Дивимося на речення. Я заїду до вас уранці, і ми зможемо попрацювати над рукописом. Складне сурядне речення, між частинами якого ми ставимо розділовий знак кому. Але якщо після сполучника «і» вставити підрядну частину, якщо нам нічого не завадить, то після сполучника «і» і після підрядної частини теж треба ставити кома. А в іншому випадку ми кому не ставимо тоді, коли з видаленням підрядної частини речення спотворюється, втрачає смисл. Якщо я викину підрядну частину з наступного прикладу, то речення втратить смисл, спотвориться. Я заїду до вас уранці і то ми зможемо попрацювати над рукописом. Повна нісенітниця, і в цьому випадку ми кому не ставимо. Отже, правило звучить так. З видаленням підрядної частини речення не втрачає смисл, кому ставимо. З видаленням підрядної частини речення стає дуркуватим, кому не ставимо. Це була прелюдія, далі підуть речення зі сполучниковим і безсполучниковим зв'язком. Дякую за увагу, шановні.
Бережіть себе. Далі буде!